Як свідок билинних століть, як справ невмирущих учасник, одягнене в славу століть оновлене місто прекрасне. Люблю його вмите дощем, люблю його снігом засніжене, солодкої радості щем ти в серці пробуджуєш, Ніжине. Вітаємо вас зі святом, з Днем міста Ніжина! Майже чотири століття тому на цінних паперах Ніжина з'явилася печатка із зображенням вершника зі списом, який перемагає змія, святий Георгій Змієборець. Перший герб місту було надано польським королем Сігізмундом третім разом з Магдебурзьким правом у тисяча шістсот двадцять п'ятому році. На початку сімнадцятого століття організовано Ніжинський козацький полк. Зображення святого Георгія було перенесено на його бойовий прапор. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році міською радою він був затверджений як офіційний символ міського самоврядування. Обряд освячення прапору Ніжина проводить благочинний настоятель храму всіх святих Української православної церкви Київського патріархату отець Сергій.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благословляється, освячується прапор цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цею освяченою. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується прапор цей благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цею освяченою во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується прапор цей благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цею освяченою во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Дорогі ніжинці, шановні гості, сьогодні ми святкуємо День міста. Починаємо його святкування з підняття прапора Ніжина. Наш прапор, як один із символів нашого міста, він об'єднує навколо себе всіх нас в своїх добрих помислах, діях. Він є усвідомленням того, що ми, ніжинці, ми українці, завжди єднаємось в важкий час для того, щоб вирішити найскладніші проблеми і вистояти перед тими викликами, які нам на сьогоднішній день дала історія. І ми, ніжинці, як показали ці останні буремні роки, із честю і гідністю, всі разом, спільно долаємо ці проблеми. Наш прапор, він містить чотири кольори, які символізують чистоту, благородство, багатство, велич, великодушність і продовження нашої славетної історії, продовження нашої славетної історії і є наш прапор. Я закликаю всіх і надалі єднатися заради процвітання нашого міста, нашої країни і гідно вистояти перед викликами часу. Я щиро дякую гостям, які сьогодні завітали до нас, розділити з нами наше свято. Це почесний громадянин Ніжина Ткаченко Віктор Вікторович, голова Чернігівського земляцтва. Вітаю всіх із святом, бажаю мира, благополуччя, впевненості в завтрашньому дні і, саме головне, перемог. І святом вас!
Ніжин – місто працьовите з дідів-прадідів. І живуть донині в ньому люди з золотими руками і серцем. Справжній янгол-охоронець бійців отець Сергій безстрашно під розривами мін та снарядів мчить фронтовими дорогами до наших хлопців, аби доставити їм продукти харчування, потрібне обладнання, а головне – підтримати їх бойовий дух, щоб через молитву до Бога вселити в їх душі сміливість, відвагу, віру в перемогу над ворогом. І саме йому у свято Дня міста присвоюється високе звання «Почесний громадянин Ніжина». Ім'я отця Сергія буде навіки вписане золотими літерами в історію тисячолітнього Ніжина. Нагрудний знак «Почесний громадянин Ніжина» вручає міський голова Лінник Анатолій Валерійович.
Ну, тепер у батюш, у батюшки на грудях два е, знаки. Один хрест Господній, я думаю, він найголовніший, але е, ця медаль почесного громадянина міста Ніжина також приймаю з великим зворушенням. Дякую шановній громаді міста Ніжина за довіру і обіцяю надалі нести е, своє священиче служіння е, на користь нашої громади. Спаси вас, Господи. Дякую вам всім.
Так, шановні земляки, Я довго не буду признаватися в любові до свого рідного Ніжина, бо він мені справді став давно рідним. От, і я ним живу, живучи фізично в Києві, духовно завжди отут у Ніжині. Бо справді це місто унікальне. Недаремно колись один казав чоловік мудрий, що град Ніжин е, колыбель, а Київ мой учитель. Ну, поучиться трошечки там, але колыбель оце тут у Ніжині. Справді ми зараз переживаємо круті часи, от, і свідками бойовими, свідками цього крутого часу. От є прекрасні наші воїни, які стоять отам, прямо перед мерією. Я свого часу написав вірш «Послання до Путіна», так званого, значить, ну і так далі. Дозвольте, я його зачитаю зараз. Це позиція буде ніжинських козаків справжніх. Супліка ніжинських козаків до царя Московицького, володаря Великої Джурдженської та Якутської Русі Путіна. О, великомудрий царю Путін, виховацю темний ка де бе! Кажуть, був ти хуторянин путній і ліпив із глини сам себе, шастав по лісах на колимазі, аж тремтіла злякана земля, та, здолавши шлях із грязі в князі, ти заліз нарешті до Кремля. Стіни ж ті і не таких ще знали, з них і нині проступає кров тих, що з волі царської сконали, а тепер і тих, що ти зборов, та послухай, що сказати маєм за козацьким звичаєм своїм. Ми тобі справдешню ціну знаєм, а тому не пустимо у дім. Знаний ти Люципера товариш, побратим самого сатани, що ж ти про всесвітню славу мариш, вдягши через голову штани? Був уже у вас один Распутін, а пішов під кригу на Неві. Хоч народ твій нині на розпутті, та зберіг традиції живі. Він з імперських вирветься кайданів, тож, всесильний царю, не забудь, у Москві чимало є майданів, що колись од гніву зацвітуть, і тоді, забувши <coughs> про єлеї, що тобі віддзвонюють в Кремлі, доведеться із землі своєї без вінця втікати в Сомалі. Ти, либонь, втомився від роботи, руських земель щирий підбирач, та Петру такому ж по ботфорти виріс, хоч засмійся, хоч заплач. Ти намітив місце в мавзолеї, де лежить твій доблесний собрат.
Та одержиш від землі своєї відповідне ім'я Герострат. Так було вже не раз, не двічі, як гласить історія стара. Ми ж тобі говоримо у вічі з берегів священного Дніпра. Ти й твої зелені вовкулаки нам у ріднім краї не страшні. Всі твої погрози нам до... З нами Бог на всі прийдешні дні, тож подумай добре недомірку, чи на, чи на нас тобі рушати слід. Написав тобі оцю супліку син козацький Горлач Леонід. Слава Ніжину! Слава Україні!
Подякуємо нашим ніжинським авторам цієї прекрасної пісні «Древній Ніжин», які сьогодні присутні на цьому святі. Це поет Микола Самко та автор пісні Іван Синиця. З днем народження, моє рідне місто! Зі святом тебе, добрим і святим! Нехай лине завжди тільки добра слава про мій древній Ніжин, дорогий. Слава Ніжину! Слава Україні!